Більше 700 тисяч жителів Донбасу отримали гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. Сьогодні у Києві гуманітарний штаб підбив підсумки роботи за минулий рік і розповів про плани на майбутнє. Далі Юлія Міншакірова.
Продуктові набори, аптечки для дітей, пенсіонерів та бомбосховищ, торбинки для вагітних. На цих стендах лише частина тієї допомоги, яку штаб Ріната Ахметова надає мирному населенню Донбасу. Штаб спільно з волонтерами евакуював 40 тисяч людей, дав тимчасовий притулок 7 тисячам переселенців. У Донецькій і Луганській областях працюють 257 пунктів видачі продуктових наборів.
За время работы гуманитарного штаба нас часто спрашивали, сколько денег потратил Ахметов на работу своего штаба. Мы всегда отвечали и отвечаем так, что патриотизм и помощь своим землякам невозможно измерить в денежном эквиваленте. И мы очень надеемся, что закончится война и закончится потребность в работе штаба. И тогда мы обязательно обнародуем эту цифру. А пока это исчисляется тысячами, сотнями тысяч людей, которым удалось выжить.
Від початку військових дій на Донбасі благодійний фонд Ріната Ахметова одним із перших почав допомагати людям. Його програми та проекти успішно працювали протягом 10 років. Тож на виклики війни фонд відреагував миттєво.
Мы создали гуманитарный штаб. Это уникальный механизм, когда мы поняли, что нужно кратно увеличивать объемы помощи, где нужно быстро принимать решения и работать для людей. Мы интегрировали всех тех, кто так или иначе связан с Ринатом Ахметовым, и футбольный клуб «Шахтер», и компанию System Capital Management.
Центром гуманітарної допомоги у Донецьку стала його перлина – стадіон «Донбас-Арена». Сьогодні волонтерами там працюють близько півтисячі співробітників футбольного клубу «Шахтар». Ще стільки ж щодня формують тисячі продуктових наборів.
Она стала не только, скажем так, логистическим центром по оказанию помощи жителям региона, но и в своем роде, скажем так, выполняет гуманитарную миссию по спасению людей. И это где-то символично, что в мирное время арена всегда была заполнена болельщиками, которые приходили поддерживать любимую команду. А сегодня арена многим из них спасает жизни.
Штаб допомагає тим, хто особливо цього потребує. Під його опікою півсотні поранених дітей. Їм штаб забезпечує подальшу реабілітацію. Понад півроку працює психологічна служба. Штаб також ініціював новий проект підготовки кризових психологів. Вони допомагатимуть мирним мешканцям на території Донбасу та за його межами.
Какие факторы повлияют на то, что мы будем делать в 2015 году? Будет война или мир?
Будет блокада или не будет блокады, я имею в виду по социальным выплатам и банковским платежам. Будет работа или не будет работы. И в каком объеме будет предоставляться помощь со стороны государства, со стороны международных гуманитарных миссий.
За даними ООН, під час конфлікту в Україні мільйон мешканців залишили свої домівки, понад 5 мільйонів залишаються у зоні бойових дій. З-поміж них майже чверть перебувають у вкрай вразливому становищі і потребують гуманітарної допомоги. Штаб Ахметова допомагатиме, доки у цьому буде потреба. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Євген Якунін, События, канал Україна.